Всім привіт! Це буде швидке відео з розбором вбивства героїчного Sarkareth. Вже кінець сезону, але все ж є 4-5 тижнів, щоб ви отримали Ahead of the Curve. Отже, fight починається з бомб. Вони падають на голови ренджам. Ренджі просто виходять з цих бомб поки що. Паралельно йде AOE по рейду. Потрібно прожати якісь маленькі сейви, щоб вас не вбило. Після цього відкидання, яке буде один раз за першу фазу, тому просто не випадайте з платформи. Отже, на першій фазі весь рейд має на собі дебафи, їх потрібно почистити або диханням, або стрілками. Ось видно їх на відео. Я почистився диханням. Поділіть рейд на декілька частин, не чистіться всі одночасно, бо це може вас вайпнути. Далі по кругу йдуть бомби. Завдання рейнджів стояти якнайближче до вже бомб, які впали, і ось цієї лави на землі, грубо кажучи. У мене падає стрілка, я стою так, щоб нікого не зачіпляти. Люди, які захочуть зайти в стрілку, щоб почиститись, самі в неї зайдуть. Не напрямляйте її в рейд. Знову бомби. Ось, повезло, на мене впала одна. В ідеалі всі ренджі мають стояти ось в районі вже старих бомб, які розірвалися, тому щоб не засирати місце на платформі. Далі все йде по кругу. Знову бомби. Вони падають там дуже далеко. Негарно виходить, але вже як є. Далі буде AOE. Збіжіться всі в рейд, прожміть сейви, не вмріть тут. Далі буде інтермісія. Бос настакує на вас 10 стаків дебафа, Облівіона. І ви переходите в інший світ. Тут є маленькі вогники і великі кружечки. Кружечки — це ваші осколки розуму. Якщо ви збираєте всі три, вас тепає назад наверх. Маленькі — це... Коротше, вам потрібно їх зібрати. Вони дають 3% хасти кожен, в сумі 30, максимум 10 їх можна зібрати. Коли всі виходять, танки інтераптять боса, починаємо його бити. Відбувається дихання, він спавнить адів. Тут вам потрібно якнайшвидше їх вбити і заінтераптити. Ми їх вбили дуже швидко. В ідеалі їх ще потрібно провести через ці сині штуковини, щоб з них впав реген. Далі тут йдуть три механіки: бомби, танківська механіка і dispel. В чому суть? Бомби виносяться через ось ці недобрі механіки на землі. Просто в них стаєте, настакуєте, виходите. Танк виносить свою механіку, повертається в рейд, людину з діспелом діспелять, і весь рейд відкидається. Обережно, щоб вас не викинуло нафіг з платформи на цьому діспелі. Вам це треба комунікувати під час рейду. У нас одна людина відповідає завжди за dispel.
І по команді це робиться. Ми дуже швидко його тут перевели, переважно там десь 3 цих дихання буде. Ми перевели його зразу після другого. Нам потрібно швидко вбити всіх адів. Не забуваємо їх інтераптити. Вбиваємо адів. Тут початок третьої фази. Танк має вивести боса в центр, всі інші збігаються в одну з міток. У нас так це працює. Людина з дебафом, який всіх відкине, стає позаду, йде dispel, Гера, поушени, б'ємо боса, б'ємо адів, інтераптимо їх, не забуваємо. Далі йде Black Hole, який потрібно або засокати, або імунером винести. І ось ці баражі, які на мене кинулись, ще на когось в рейді, людина не винесла цю механіку, ну, вже це і на її совісті. Її потрібно виносити з рейду. Також падали бомби, не було видно, бо я виносив бараж. Далі йде line of sight, вам потрібно стати в тінь від цих пілонів. І продовжуємо бити боса. Якщо вам тут страшно, то прожміть сейв якийсь маленький. І далі все по кругу. Бос зараз буде летіти вверх, ми йдемо в мітку. Ось. Ми йдемо в мітку. Людина з діспелом стоїть ззаді. Нас відкидають. Б'ємо далі боса. Адів потрібно інтераптити. Танки, по ідеї, їх мають збирати всіх докупи. У нас один загубився, його заінтераптив, він на мене загрився, тому доволі неприємно було. Потрібно було просити, щоб забрали. Падають бомби. Тут, щоб винести бомбу, потрібно зібрати ось ці маленькі сині ауєшки, які на землі появляються. Мені повезло, танк вмер. Бос на мене загрився, але я встиг перейти в інший світ. Збираємо маленькі вогники, я щось тут забагато їх зібрав. Це таке. Ходимо назад. Не засиджуйтесь в цьому світі, якщо задовго там сидите, вас вб'є. Не пам'ятаю вже назву цього дебафу, він є. Не забуваємо діспелити, тут я в останню секунду їх задіспелив. Тьфу, законтролив. Line of sight механіка, всі ховаємося в тіні. І б'ємо боса. Тут ось цей Black Hole. Нам сказав РЛ засовкати, людина занесла назад Black Hole в рейд, ми його соукнули, всі виходимо з нього. Все, в принципі, ці механіки просто будуть у вас по кругу. У нас доволі маленьке паті, доволі нормальний ДПС. Ми його швиденько вбиваємо. Все. На мою думку, fight з Raszageth був важчим, але на цьому також можуть виникати певні проблеми, вам потрібно зігратися. В принципі, немає чого більше додати. Всім гарних рейдів, заробляйте ачівку. Have fun, як то кажуть. Всім па-па.